Доволі часто у нас виникає усмішка, коли ми щось чуємо про культурний фронт. За 2 роки Великої війни цей термін став синонімом симуляції діяльності та ухилянства. Але кожна велика війна ведеться в кількох вимірах – фізичному, економічному та інформаційному. Важливо тільки розрізняти, що таке справжня культура, а що таке профанація і попса. Коли починається розмова про те, що ця війна змогла надати українській культурі, люди часто опускають погляд і не можуть згадати нічого вартісного, що рівнялося би подвигу наших героїв. Але час для нової української культури вже тут. Ті люди, які пережили найбільш екстремальні часи Великої війни, вже пишуть свої книги. В головах майбутніх авторів вже сидять ідеї для майбутніх фільмів, для мелодій майбутніх пісень. Ми починаємо це бачити. Велика війна дала нам колосальний об'єм матеріалу, з якого формується образ нової української культури. Цей образ буде створений шедеврами літератури, музики, кінематографа, поезії та фотографії. Не Вікіпедія, а новітня Іліада. Не документалка, а художній світовий шедевр. Ми написали «МЕТАРОМАНТИКА. Кров, степ і вічність» як наше бачення цієї війни, наш опис бойових дій, написаний поезією, прозою, кров'ю і потом. Видання цієї книги – початок глобального культурного проєкту із кодовим ім'ям «МЕТАРОМАНТИКА». Цей проєкт – зібрання творів видатних українських комбатантів, які фіксували цю війну у художньому прояві. Цей проєкт – початок нового ідейного напрямку у культурі, який ми зможемо показати усьому світу, і за допомогою якого ми будемо воювати з класичною російською культурою, яка накріпко засіла у західній свідомості. Це буде ще один вимір цієї війни – інформаційний. Це початок культурного фронту. Я оголошую культурний фронт.